Це була вимога двох фракцій: Європейська солідарність та Рада також.
тридцять першого березня цього року в Україні вступає в дію Закон про медіа.
Можливо, через нашу цю платформу знаєте, знайомтеся, там для медійників дуже багато.
Цей закон – створення єдиної, впорядкованої та взаємоузгодженої системи правових норм, які регулюватимуть сферу діяльності українських ЗМІ.
Цей закон дає широкі повноваження, але не того, що ми будемо там диктувати чи ми отримали більше зобов'язань, а стосовно електронний інтернет.
Аби обговорити усі питання, які виникають у медійників Полтавщини, пов'язаних із впровадженням цього закону, сьогодні до Миргорода завітала Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.
Національна рада сьогодні працює кожен день над тим, щоб ми також переформатували свою структуру, тому що усі мовники, які є на інформаційному ринку, ну крім телеграм-каналів, тому що вони не регулюються, а всі мовники тепер є сферою нашої відповідальності. Друковані, онлайн, радіо, телебачення. Для цього.
Прийняття закону про медіа – це одна із вимог Європейського Союзу, необхідна для входження України в Є С.
От, отже, колеги, це чи навпаки мовників на якісь проблемні місця у законі, які мовники мали чіткі, прозорі правила.
За словами Ольги Герасим'юк, робота над цим законом йшла останніх десять років, та повномасштабне вторгнення росіян спровокувало різку потребу у проведенні в країні медійної реформи.
І ми їх Цей дев'ятий розділ – це дуже важливий розділ, який дає нам механізм боротьби з російською пропагандою. Ми можемо заблокувати онлайн, який належить росіянам. Ми можемо заблокувати ті ресурси, які ми раніше не могли. От, наприклад, медведчуківські канали. Пригадуєте, скільки було боротьби із ними, скільки шкоди вони зробили для того, щоб ця війна почалася. Вони фактично працювали на це.
Закон про медіа – це закон про справедливість, каже директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик. Адже тепер і онлайн-медіа відповідатимуть за свої публікації перед законом.
Якщо раніше телебачення там отримує ліцензію, друковані засоби масової інформації отримують якби дозвола, і вони можуть контролюватися, то онлайн-медіа були безконтрольними. Сьогодні, а вірніше, коли вступить в дію цей е, закон, е, всі медіа будуть в рівних умовах. Вони всі будуть контролюватися і всі вони будуть нести відповідальність за те, що вони транслюють, показують чи друкують.
Як зазначила голова Нацради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк, закон про медіа буде запроваджуватися поетапно.
Налагодили своє життя ще під час війни, коли хтось уважно прочитати, але
Деякі норми наберуть сили навіть через декілька років, а питання та правила політичної реклами передвиборчої агітації, які завжди викликали чимало конфліктів з медіа, парламентарі випишуть в окремому законі.